Я була в хаті, і я чую, як бабахнуло в 9 часов. Я думаю: "Господи, що таке?" В 9 часов, думаю, крыша валиться. Якраз над моєю кришею.
Зруйновані дахи, вибиті вікна, пошкоджені паркани. Наслідки ракетно-дронової атаки в ніч з 1 на 2 грудня в Малодівицькій громаді. 8 домогосподарств пошкоджено, постраждалих немає. Місцеві кажуть, все завдяки горіху. Він врятував життя двох родин, адже саме дерево прийняло на себе основну хвилю удару ворожого дрону. Найбільших пошкоджень зазнав будинок сім'ї Кечан. Двір весь усипаний уламками БПЛА. Ліліана Кечан розповідає, в момент прильоту всі були вдома. Та звук підлітаючого шахеда ніхто не чув.
Кожен займався своїми справами. Ерік сидів, ну, він навчається у Чернігівській академії, то сидів, навчався за комп'ютером. Я сиділа на своєму дивані, дочка теж і чоловік. Нічого, ну, наче ми, звичайно, завжди чуємо, коли щось летить, а то наче тихо було. І потім звук сильний дуже, і взрыв, і все. Начало все сипатися.
Побачив лише момент вибуху і чоловік Ліліани Акоп. В цей час він палив у коридорі. Зрозумівши, що сталося, одразу побіг рятувати дружину та дітей.
Взрыв. Я не так за себе, а побоявся за сина. Бо якраз он на тій стороні сидів, комп'ютер. Я підбігаю, на окно лежить на його. Ну, щоб підняв, його витягнув оттуда. Посмотрел, що все тіло, нічого. Такої ушиб немає. І все, щоб їх на вулицю, кажу, ідіть до бабушки. Бо вона опять продовжала вот это летать. Я не за себе боявся, а за свою сім'ю. Мене теж вже 53, я не боявся ні смерті, нічого. Мене головне була сім'я, щоб всі вони були цілі. Ну, слава Богу, що все живі, здорові.
Акоп каже, постраждало від вибуху буквально все.
Дах повністю в хату, в сарай, погріб, машина, курник полностью знесло, вообще нету ничего. Все забор, що я обгорожував, воно видно, воно от весь шифером, що було обгорожено, все переломано. Нема нічого, все поламалося.
В іншій половині цього ж будинку проживає 62-річна Олена Бабенко разом зі своєю мамою.
Я з матір'ю сиділи в залі, дивились телевізор. Коли як грохнуло, шифер посипався і ззаду пламя.
Ну і все, а матері 96 років, глухая. Я ее из хаты не могла вывести. Добро, що не загорелась хата.
В частині будинку, де мешкає мама Олени, вибиті вікна, пошкоджена стеля, а до помешкання самої жінки вхід взагалі привалило.
В цій половині в моей і коридор завалився, літні кухні попадали, сараї.
Господарство поруч також має наслідки від удару. В момент влучання в будинку знаходився 34-річний Іван Власенко.
Я ночував тут, ну, спав. Взрыв, я кричав, з ноги підтягнув, ну, не вдарило мене нічого. Вискакував туди, я побачив вогонь, там, де точка прильоту. Все, і я на двір вибігаю, бігав з людьми, що робити, куди далі. Я не знаю далі просто. Ночі боявся сюди заходити в цю кімнату. Я не знаю далі, що сказати. Страшно дуже. Ну, окна, считай всі окна. На утро побачив, що шифер, откуда шифер не понімав лежить. Побачив тут. Засвітив ту сторону, бо попіднімало всі весь шифер з гвоздей. Ну, другий двір теж, літня кухня, все розбито. Ну, шифер позриваний, окон немає. Я не знаю, як воно так.
Оглядає своє пошкоджене внаслідок влучання житло і Зінаїда Бриліант.
Я вийшла от сюди на веранду і почула страшний взрыв. Я подумала, що машина взорвалась. От. А оказалося, це таке. Страшно було дуже. Не спали до утра. Не спала, вернее. До утра який ж там сон.
Трагедія об'єднала всіх. Після повідомлення ДСНС про влучання на місце події одразу прибула швидка та поліція, а також представники Малодівицької селищної ради. Вже зранку біля пошкоджених домогосподарств працювала комісія для фіксації фактів руйнувань, пошкодження майна соціальної сфери та житлового фонду внаслідок військової агресії Російської Федерації на території Малодівицької громади. Представники комісії оглядали масштаби руйнувань, оцінювали стан будівель, аби в подальшому допомогти мешканцям громади. Підтримку постраждалим надав і благодійний фонд «Рокада». Привезли будівельні матеріали, аби попередньо залатати пошкодження в будинках.
Ми зателефонували до Малодівицької громади. Вони нам повідомили про те, що вчора було влучання, і тут проживають люди, які потребують допомоги. В нашому благодійному фонді є такий напрямок роботи, як екстрене реагування. Тому на сьогодні ми привезли набори для того, щоб законсервувати приміщення та для того, щоб створити для людей умови, в яких вони б могли переночувати. На зараз ми видаємо брезенти, плівки, ОСБ, дошки і так далі, для того, щоб допомогти людям.
Також на місці працював психолог благодійного фонду. Олександра Сердюк спілкувалася з постраждалими, аби вивести їх із шокового стану після влучання ворожого БПЛА.
Ми знаємо, що тут є діти, котрі дуже були перелякані, злякані, і ми вже зв'язалися з батьками, щоб надати їм допомогу, давали рекомендації. Є похилого віку бабуся, котра наразі взагалі не може зрозуміти, що відбувається. Вона каже: <laughs> невже я дитина, невже знову війна? Ну, тобто вона втрачає пам'ять, і тому наразі вона, знаєте, в такому шоковому стані, вона не може зрозуміти, що відбувається. Приблизно 80% людей, котрі ми приїжджаємо, потім звертаються до нас. Наша задача допомогти одразу, якщо хтось в критичному стані, їм взяти до ладу, да, і дати їм хоча б розуміння, що вони можуть звертатись.
Голова сільської ради Олена Журавель телефоном повідомила, потерпілі отримують всебічну підтримку від громади.
Відразу ми прибули з заступником на місце події. І наразі всією громадою допомагаємо відбудуватися. І комунальну техніку надаємо для того, щоб там вивозити оце ж будівельне те все сміття, і наші комунальщики там їм допомагають. Будемо розглядати питання про виділення матеріальної допомоги на сесії. Громада об'єдналася так, і будемо всі разом допомагати.